Отже, ми продовжуємо нашу розпаковку. Нагадую, що ми на каналі Ремонт фортепіано. Щойно познайомилися з ложечним крепейзеном. Зараз будемо розпаковувати наступну посилочку. Наступну посилочку. Так, що тут у нас? Мабуть, краще було б, звісно. Краще було б ножом. А, воно, в принципі, знімається цей скотч. Тобто, нагадую до попереднього відео, що ложечний крепейзен нам потрібний для регулювання ложок на фігурі, які відповідають за регулювання демпферів. Так, тут відкрили. Тут так само відклеюємо. Що мені подобається в китайцях, вони дуже гарно все це діло запаковують. Прям. Ну це зараз побачимо, що ж це нам приїхало таке. Чи те, що я замовляв, чи не те, що замовляв. Так. Опа. Ось така коробочка. І що ж в цій коробочці у нас є? Так. Щас, ну, на віка, звісно, воно це закривається. Опа, а вже щось вже бачу. Вже не можу на це дивитися. Просто розріжу. Так, ага, ясно. Ясно, ясно, ясно. Да. Те, що замовляв. Кажуть, то, що доктор прописав. Лікар прописав. Так. Значить, це у нас, щоб було всім видно. Це у нас зажими клавіш для передніх пластин. Зажими клавіш для передніх пластин. Тобто дуже часто буває, приходиш до клієнта і Чи то слонова кістка пластина, чи то пластмаска, накладка, клавіші відклеєні. Грати на інструменті, ну, так неможливо. Просто заклеїти клавішу, це толку не дасть. Має бути така от міні-струбцинка. Зараз я покажу. Покажу і поясню, як воно працює також. Ну, клавішу я доставати не буду, у мене тут є фортепіано, але мені його треба зараз розбирати, буде дуже довго. Значить, принцип такий. Ось цим. Ну, до речі, алюмінієвий, я не знав, що він алюмінієвий. Ну, це, до речі, одна китайська фірма, вона робить весь спектр інструментів для ремонту фортепіано. Там майже всі є, ну, такі основні, які має мати фортепіанний майстер, інструменти для ремонту фортепіано. Значить, принцип такий. Ось цим <clears throat> виступом ми входимо в капсуль клавіші, в передній капсуль клавіші. Ви знаєте, що є передній, є середній. Оце входить воно в передній капсуль. А сюди оцей квадратик, цю передню пластину ми ставимо, здавлюємо, і вона впирається і тримає. За рахунок цього ефект такої струбцинки спрацьовується. Цей прес починає давити. Тобто тут дерево, ясно, а тут капсуль. Це щодо передньої пластинки. Так. А ці дві частини, що у нас тут вийшли? Це також зажим для передньої пластини, якщо це слонова кісточка, так? Тобто, як воно працює? Це ми викручуємо зараз. Кладемо слонову кістку на чи слонову кістку, чи клавішу, немає значення. Передню верхню пластину. Зверху кладемо, це я не знаю, як правильно сказати, пуасон, не пуасон. Прикладаємо.
Ось тут воно це все діло проходить через клавішу. Ось. Сюди запихається клавіша, воно пресується зверху і тримається. І це саме, а це вже задня частина. Тобто це продовгувата частина, яка кладеться. Ну, тобто спочатку треба одну приклеїти, можна цю верхню накладочку, а потім уже цю задню частину. До того ж, цей, я так розумію, ця частинка, вона ідеально має підходити для дієзів і бемолів, тобто для чорних клавіш. Тобто так само ми кладемо, там, виставляємо, приклеїмо і все має працювати. Ну, на цьому в мене все. Всім гарного ремонту, гарних покупок і багато клієнтів.